Доброго дня. Дякую за таке представлення. Ми дійсно за проханням колег підключилися до цієї роботи. Наші компетенції – це більше дослідження реального сектора, оскільки ми здійснюємо дослідження у промисловій політиці, в реальному секторі. Ми розуміємо, що головна проблема на сьогоднішній день полягає в тому, що за останні десять років сусіди показали ріст приблизно двісті-триста відсотків, якщо ми візьмемо Росію, Туреччину або Польщу, три країни достатньо, а Україна за цей час зросла лише на тридцять відсотків. Також ми розуміємо, що В В П на душу населення в Польщі вище там три з половиною рази, в Росії в три рази, в Туреччині також. Тобто у нас утворюється певний економічний вакуум. З цього економі-, з цього економічного вакууму збирати податки досить складно, особливо збільшувати, знаючи дефіцити бюджету, збільшувати їх збір на фоні падаючої економіки також дуже складно. Тому ми погодилися прийняти участь в цьому дослідженні. Ми не є прямими фахівцями, які досліджують тіньовий сектор чи щось подібне. Але оскільки в нас є розуміння реального сектору, розуміння реформ, які там треба здійснювати, і також розуміння того, що ті реформи потрібно здійснювати в комплексі. Тобто то, що зараз говориться про реформу податкової системи, вона має комбінуватися з реформами в інших секторах, особливо які стимулюють розвиток реального сектору. І тільки комплексно цей підхід дозволить нам змінити економіку і прискорити темпи зростання цієї економіки. Ми знаємо, що для нам необхідно десь найближчі роки, ну, щоб скорочувати розрив від наших сусідів, ну, сім відсотків стабільного зростання, вісім відсотків стабільного зростання. В той же час економіка, яка зношена з основними фондами, яка має структурну побудову, коли домінують сектори низьких економічних укладів, вона не здатна генерувати такі темпи приросту. Тому е, я б хотів би е, сказати е, саме такі сприятливі для економіки, оздоровлюючі речі, які закладені в ідею цього реформування. Е, якщо конкретні ставки податку вимагають дискусії, очевидно, то оздоровлюючий ефект буде в наступних напрямках. Перше, це, звичайно, детінізація, повторю, це очевидна річ, яка дуже важлива, тому що компанії, які привикли працювати в білу, це і закордонні інвестори, їм краще працювати в такому зручному середовищі. Тому це досить важливо. І, звичайно, вплив на структурні зміни економіки, тому що зниження податку на додану вартість і введення податку з обороту стимулює розвиток тих галузей, які створюють вищу додану вартість. Я, наприклад, у нас підприємство дуже висока додана вартість за рахунок зарплати і так далі, тому що в основному інтелектуальні послуги, таких як в нас, ну, це консалтинг і дослідження, це взагалі знижується податкове навантаження дуже там, в п'ять-сім разів. Але загалом воно буде стимулювати розвиток тих галузей, де вища додана вартість, оскільки цей Це поле буде обкладатися нижчим податком. Це сприятливі такі ефекти, які ми очікуємо від цього від зміни системи оподаткування. Значить, ми зробили роботу, швидше це не таке дослідження, ми зробили розрахунки, ключові висновки дослідження впливу реформування податкової системи на надходження держбюджету із такою аналітичною запискою, з такою ж самою темою. Тому у нас є презентація і записки, і от коротко висновки нашої роботи. Ну, тут ми представляємо зміни системи оподаткування, які е, пропонуються. Не будемо повторювати, я лише повторю, що е, пропоновані зміни, вони знизять податкове навантаження на заробітну плату та прибуток, сприяючи їх детинізації. І також вони будуть стимулювати виробництво продукції вищих технологічних укладів з більшою доданою вартістю. Але ми бачимо по запропонованих змінах, відповідно, що зменшується П Д Ф О, Є С В, П Д В і так далі, інші податки. Тепер щодо розрахунків. Значить, ну от перше, це податок з доходів фізичних осіб. Е, витрати, які обліковуються, офіційні дані, це близько мільярд сто сімдесят, трильйон сто сімдесят вісім мільярдів гривень. Але ми в той же час оцінюємо, що близько трьохсот вісімдесяти п'яти мільярдів гривень е, доходів і реальних витрат населення не обліковані. Тобто реальні витрати населення більше десь приблизно триста вісімдесят п'ять мільярдів гривень. За рахунок чого, перш за все, ми розглядали такі сектори, як, ну, по-перше, це недооцінені витрати, які населення тратить на ринках, на базарах. Це приблизно двісті п'ятдесят мільярдів гривень, найбільше на продукти. Придбання послуг, відпочинок, туризм, охорона здоров'я і так далі. Також транспорт і зв'язок. Також ті е, реальні доходи чи витрати населення, які не, не обліковані в, в сфері житла, освіти і так далі. Нам, намаль-, е, дамо цифру триста вісімдесят п'ять мільярдів. Я думаю, що можна дискутувати, однак це треба серйозніше. Да, ще один висновок треба зробити по цьому сектору, такі більш глибинні розрахунки, але ми вважаємо, що це, це показник буде такий. За рахунок того, що зменшиться ставки оподаткування, ми за базу розрахунків взяли дві тисячі дванадцятий рік, факт, ми бачимо зменшення з шістдесяти одного мільярда до сорока п'яти мільярдів. Це за рахунок зменшення, е, ставки оподаткування. В той же час червоним кольором показано збільшення, е, бази оподаткування за рахунок детинізації. Детинізацію ми оцінюємо при зменшенні податку на доходи фізичних осіб від, і при збільшенні адміністрування взагалі цього податку приблизно на двадцять п'ять відсотків. Це додатково, е, двадцять п'ять відсотків з триста вісімдесяти п'яти, е, відповідно, під цю ставку оподаткування дасть додатково десять мільярдів Доходів по цій статті. Тобто сумарно сорок п'ять і десять це буде близько п'ятдесяти п'яти мільярдів. Я б сказав, що для того, щоб ми досягли рівня збору податків, нам треба не, нам необхідно до-, до-, досягти рівень детинізації сорок п'ять відсотків. Однак, очевидно, в перший рок, рік це не буде досягнуто, але при такій системній роботі десь за три роки це можна буде досягнути. Тому це розрахунки для першого року, ми бачимо мінус сумарний шістдесят один мінус п'ятдесят п'ять, мінус шість мільярдів доходів до бюджету. Наступний податок – це єдиний соціальний внесок. Зниження ставки до вісімнадцяти відсотків порівняно з тих, що зараз діє. Звичайно, це найбільше зменшення доходу до спеціальних фондів. Е, у нас офіційна заробітна плата, вже називалася цифра, близько чотириста вісімдесят мільярдів гривень. Також ми вважаємо, що значна частина зарплат існує в тіні, поза обліком. Ну, які сектори ми приймали в першу чергу до уваги? Звичайно, це будівництво, за нашими оцінками близько сорока п'яти відсотків, торгівля тридцять п'ять відсотків, сільське господарство тридцять відсотків. Ми вважаємо, що з введенням цих заходів, звичайно, буде відбуватися детинізація. Тому що ціна питання. Я якось получу гроші, ми знаємо, через конвертаційні всі ці можливості, але це ризик. Ризик. Якщо Є С В знижується до вісімнадцяти відсотків, то таким чином вже виникає питання, чи варто мені ризикувати. Якщо, відповідно, буде адміністрування, то ну, дуже багато тих, хто це, хто, е, використовує такі підходи, вони з-, вони відмовляться від цих ризиків. Тому ми вважаємо, що детинізація в даному випадку буде ефективною. Значить, в перший рік, ну, при такій системі, як в нас, ми вважали, що це буде близько десяти відсотків цих доходів буде детинізовано. Е, для того, щоб досягти рівнів збору з врахуванням детинізації, які були при попередній ставці, яка діючій, верніше, ставці оподаткування, це необхідно детинізувати близько вісімдесяти-дев'яноста відсотків. Тобто шлях такий досить довгий. Але ми бачимо, е, картину очікувану, якби ми ввели цю систему оподаткування, це мінус п'ятдесят два мільярди доходів. Тобто суттєве падіння. Е, коротко, ще також про вплив реформування Є С В. Звичайно, я б хотів би ще раз, е, звернути увагу, це втрата економічного стимулу виплат за про-, за зарплату в конвертах, це важливий фактор, легалізація тіньових зарплат за умови посилення адміністрування, підвищення конкурентоздатності підприємств, які виплачують офіційну зарплату. Це дуже важливо. І також зростання інвестиційної привабливості, зокрема для закордонних інвесторів, тому що багато з них в конвертах не готові платити і хочуть платити в транспарентних умовах ведення бізнесу. Тому я все-таки ще раз зверну увагу на ці оздоровлюючі фактори, які закладені в ідеологію цієї реформи. І ще, що стосується податків. П Д В, податок на додану вартість. Е, загальний обсяг реалізації товарів та послуг п'ять мільярдів гривень. Значить, це база для оподаткування нового податку з обороту. Але ми розуміємо, що відбудуться оптимізації схем. Якщо буде податок з обороту, тому багато компаній будуть відмовлятися від перепродаж. В той же час трейдинг збережеться, як явище природнє, необхідне. Воно збережеться в сільському господарстві, воно збережеться в добувній при-, е, промисловості.
В харчовій промисловості і машинобудуванні. Ми робили оцінки цього трейдингу, приблизно його скорочення, тут в цій роботі є коротко. Тому ми вважаємо, що мінімальний продаж без посередників – це три трильйони дев'яносто сім мільярдів, але за умови того, що все-таки трейдинг збережеться, ми б оцінили десь три, три, три трильйони чотириста одинадцять мільярдів обсяг бази для оподаткування цим податком, одним від, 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 від об'ємів внутрішніх продаж. Е, таким чином, в результаті зниження податку на додану вартість у нас надходження від нього на базі дві тисячі дванадцятого року ста тридцяти семи мільярдів гривень знижиться до шістдесяти п'яти мільярдів гривень, але за рахунок введення нового податку ми додатково отримаємо порядка сімдесяти дев'яти мільярдів гривень. Тому загалом в цьому контексті по адмініструванню цього податку з врахуванням введення нових податків з обороту, один внутрішній і два це на експорт, ми очікуємо зростання близько дев'яти мільярдів гривень доходжень до державного бюджету. Зменшення ставки податку на прибуток підприємств не відобразиться на доходах бюджету, оскільки збільшиться база оподаткування за рахунок детінізації. Значить, сама ставка податку на прибуток зменшиться, тому якщо без врахування детінізації відбудеться зменшення, але за рахунок детінізації ми бачимо додатково вісім мільярдів гривень, таким чином мінус один мільярд гривень, десь приблизно зміна підходів до цього податку залишить збори по цій статті десь на тому самому рівні. І загальний ефект надходжень. Тут, звичайно, до бюджету і спеціальних фондів. Тут, звичайно, свою роль грає єдиний соціальний внесок. Таким чином, якщо будуть введені в запропоновані ставки, то нам варто очікувати зменшення надходжень порядка на сорок мільярдів гривень до державного бюджету і до основних фондів. Це на перший рік, на базі дві тисячі дванадцятого року, на перший рік дії цієї системи. І короткі висновки. Хвилинка. Перший рік реформи очікується зниження надходжень до бюджету. Це ключовий висновок. Друге, в той же час запропоновані зміни будуть мати загальний оздоровлюючий ефект для економіки. Я б особливо відзначив би ефект на створення виробництв з вищою доданою вартістю і ефект детінізації зарплати. Зросте інвестиційна привабливість держави. Податкова реформа повинна обов'язково поєднуватися з здійсненням інших реформ, спрямованих на розвиток реального сектору, структурних реформ. І практика показує, що все-таки вивчення тіньового сектору повинно бути здійснено більш так прагматично, більш серйозно, тому що тут є дослідження цього питання, є прогалини. Дякую за увагу.
Дякую вам за ґрунтовне дослідження. Ну, це, можливо, ще